Добрий вечір чи день всім. Хочу показати вам своє чудо, ноу-хау. Котел чугунний К Ч М на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на сім секцій. Було куплено спочатку два котла по чотири секції кожен, дві внутрішніх, одна наружна передня і задня стінка. Я їх з'єднав докупи, тобто одружив два котла. Все вам покажу від середини. О. І зробив. Є два ходи в нього. Є прямий ход, ось його, рычажок прямого ходу. Тут о, воно відкривається і закривається. І є нижній ход. Там о, зараз покажу. Внизу. Внизу воно турболізатор вставлений. Турболізатор, зараз покажу. Був зроблений турболізатор з нержавейки, з газового котла було розрізано пополам. Така го штучка. Ось о, тоненька собі. Вставлена, щоб затримували димові гази. Це ось тут димоход в мене, сушиться дрова. Ось моя котельня. Да. Палю я отаким мусором. Відходи від шелухи. Ось такі відходи. Плюс щепа, ну, різні дрова. Я не боюсь, що котел в мене плаче чи сміється. Ось він трошки заріс. Абсолютно. І тут ось трошки тече. Є, мають відро води сюди влити. Він буде працювати. Котел чугунний, він не боїться ні ніякої кислоти. Ну, почти вічний котел. Ну, вічно нічого не буває. Це не залізні котли, що зараз роблять той самий Холмова. Да, там все готове. Можна врізати бокові дверки, задні, ближні, верхні, які хочете. Метал все дозволяє. Но вони живуть максимум десять років. Цей котел ще з радянських часів, йому років, мабуть, сорок, може п'ятдесят. Ось, видно. Що я зробив? Я взяв секції, додав сюди. Вмісто ось було дві, зробив раз, два, три, чотири внутрішніх. І додав ще одну задню стінку. Получилось у мене дві задніх стінки. Все там потім розкажу, кому буде цікаво. Якщо це моє перше відео. Давно збирався це зробити. Ось треба таку вставочку зробити. Ось його. Вставка. На ресорі приварена. Тут зробив Отверстие. Тому що в мене турбінка всього на дверках. Дверки ще нема ні вплотні, нічим. Герметиком, ну так, на скору руку. Немає ні отбойника нормального сюди. Ну, такий макар. Автоматика простенька. Е, чому взяв турбіну? Тому що палю хламом, всяким мусором. Від цих сімочок, тут, від цих відходів, дуже багато золи виходить. І коли зола сідає на колосниках там чугунних, воно тоді виходить як подушка і не хоче воно тоді гріти. А так вентилятор продувається все діло і воно вилітає. Котел нижнього горіння горить через колосники донизу. Ось його зроблена оцього обраточка. Кажу обраточка, вторичний воздух подається. Він там під, під овалом нагрівається. І там буква Т така, з дирочками насверлена. Все, зараз ставлю на паузу. Буду розпалювати. Так, розпалюю. Котел недавно в мене мусить затушити його, тому що хотів вам показати. О, ще одне. Ставлю вставочку зараз. Секунду ставлю вставочку. Забув ставити цю вставочку. О, все, вставляю вставочку. Включила? Так, вставляю вставочку ось. Така спеціальна вставочка, щоб не засипало нічого. О! Тепер сюди його підтягую її. О, все, дай на телефон сюди. Покажу, як воно стоїть. Ось його. Тут. Щас, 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 фонариком. Вибачайте, я не Спілберг. Ось ця оставочка. Все, зараз будемо розпалювати. Рычаг, прямий ход піднятий усього. Це прямий ход в мене. Зауважте, котел чугунний. Це не вам не желізо, що можете там любі маніпуляції з ним. І розпалюємо. Так, ставлю паузу, розпалюю. Так, розпалюю, кидаю що бумагу, газети, щоб не казали, що там вже було розпалено. І так далі. Чи що там? Так. О, міль можна кинути все. Картонки. Всякі, ось його. Пляшки є. Ось таке. О, коротше, хлам весь. Отаке о. Отак. О. О. Да, одною рукою, звісно, не двома. О. Все, бачили? Ну, трошки димок іде. Потім в мене є така приспособа. Такий кори. Кориця таке, о. Вставляється кориця. Одною рукою, звісно, супер. Супер. Вставляю. Вставляю його. О, вставлю таке кориця ось. І насипаю сюди його Мішка. Ладно. О, таке ось сюди. І засипаю це все діло. О. Бачили? Насипаю. Насипаю повністю. Насипаю, засипаю повністю весь. Весь мішок. Засипаю. Зараз. Секунду. О. Бачили? Отаке засипаю. Воно котел. О. Сюди можна ще мішок засипати. Ну, це не потрібно. Так, виймаю самодій. Сюди можна кинути пару дров. Воно цей котел. Бачили, що? І закриваю, включаю турбінку. Так. Що у нас там на турбінці? Так, ну це котел був у мене погашений принудительно, тому що треба було вам показати. Дверок там, звісно, трошки піддимлює, але це просто дверки не. Я ще не займався цим питанням. Так, на котлові ставимо п'яту, тридцять чотири, дамо трошки більше. Це включається насос. Насос включаю десь на п'ятдесят два градуси. Насос на п'ятдесят два, швидкість. Можна п'яту швидкість. Е, далі. шістдесят п'ять. Виставляємо на п'ятдесят градусів. Це димлять дверки. О, на п'ятдесят градусів йдуть. Ой. І все. Переводимо котел в нижнє горіння. Нижнє горіння. Це димлять дверки. Воно, бачите, з-під дверок димить. Це все треба стати, <clears throat> уплотнити герметиком. Немає я коли. Що у нас тут далі робиться? Дивимося. О, от таке робиться в котлові. Ось, відкриваю кришку. Дивіться. Зроблю меншу швидкість трошки. Чекайте. Меншу швидкість зроблю. Ставлю на, на першу швидкість. Оце котел нижнього горіння. Це закриваю, фу, трошки цього стеклом. От таке там робиться чудо-юдо.
Кажу, що дверки треба просто. Дверки треба, оце все, де дверки, з-під дверок, оце все з-під дверок. Ну, немає в мене коли. Є, але тут в сараї нічого страшного. Ось отака система. Де це це? Камера. Камера передає. Турбулізатор там. Воно. Оце так горить К Ч М нижнього горіння. Оце все. Тільки розпалив. Кинув мусор туди. Не треба нічого видумувати. Все. Перевели його. Бо на дим знайшло трошки. О. Ось такі то діла. Зараз відкриємо. Покажу, що воно. Нате ще вам раз, щоб для особи таких, які. Це горить так котел на першій швидкості. Переводю рычаг на пряму тягу. Перевів на пряму тягу. Ну, там щось є. Так, і дивимося. Виключаємо вентилятор, щоб можна було заглянути сюди. І дивимося, що в нас тут робиться. Дим виходить воно. Бачите, що ось воно все впало. Можете дровами кочегарити, можете. Ну, коротше, так от. Котел вам нижнього горіння. По принципу Холмова, Петрикова, якого там ще. Ось така система. Ну, то, що дверки, бачите, трошки сілі цим герметиком уплотняв, але немає коли. Воно це все відривається. Ну, це не столь важно. Головне, головне, що суть, суть, ітог цього всього дійства. Закриваємо. Низ відкриваємо, дивимося, що там внизу. О. Так. Ось так воно горить. Переводимо його в нижнє горіння. О. Звук помінявся. І котел горить тепер нижній. Показую. Ну тут диму зараз буде дуже. Оце так горить котел. Оце ось його вторічка сюди заходить. Підувайло там. Отак. Це воно буде закрито тут. Закриваємо.
О, закриваємо. Хреново, закрилось трошки. І включаємо вентилятор. І дивимося, що у нас тут. Виключаємо світло. О. Пішла жара. Ставимо стеколочку. Де це ця камера? О. О, це так горить. Ось я зараз знімлю кришку. Ревізійну. Де що робиться? Це зняв кришку. Бачите, зняв кришку. Оце так горить піроліз. Чи не піроліз, фу, треба надіти кришку. Все, всім пока. Кому сподобалось, підписуйтесь. Будуть питання, на всі відповім.